Доброго дня. Дивіться, прийшла до нас чергова посилочка в туалетному папері. А що це значить? <laughs> Це значить, як завжди, що тут у нас що? Лампочки. Індикаторні лампочки отакого от плана. ІН-14, ІН-12, оцього ось плана. Все це ми купуємо. Дивіться, як найкраще перевірити лампу в домашніх умовах, коли у вас немає ні приладу, нічого, а перевірити на відправку готовите і розуміння, чи вона робоча, чи не робоча, вам потрібне. Обов'язково оця ось капелька має бути ціла. Повторюю вже десятий раз, може 20-й, я не знаю, але треба повторювати. Ніжки передивляєтесь, щоб не були дуже окислені. Вони мають бути в нормальному стані, щоб їх можна було відпаяти і припаяти повторно. Також не повинно бути ніяких механічних пошкоджень, лопнутого, нічого не повинно бути. Вона має бути в гарному стані. Відправляйте також так, як цей чоловік, а може жінка, я можу помилятися, я просто не глянув відправника. Клієнт, давайте так скажемо, щоб нікого не обідить, не дай Бог. Передивились, все перевірили, гарно упакували. Тому що дивіться, ось лампочка IN12, і тут зразу видно, що механічне пошкодження. Покажи, просто тріщинка, бачите? От на всі ці моменти потрібно звертати увагу і обережно до цього всього відноситись, тому що це такий матеріал доволі таки специфічний. Хто думає, що тут є драгметали, ні, тут абсолютно ні капельки драгов немає. Воно використовується повторне для виготовлення годинників ручної роботи. Також цей клієнт прислав нам, ай, ще розсипати не хватало, трошечки радіодеталі, бачите? Зовсім капельку, немає різниці, скільки у вас їх, що є, то і присилайте. Всьому будемо раді. Ми не сильно балована організація, так що любій кількості на сьогоднішній день ще радіємо. Не знаю, як буде далі, але на сьогоднішній день це викликає лише приємні емоції, тому що клієнт звернувся до нас, клієнт обрав нас. Значить, все ми робимо правильно, йдемо правильним шляхом. Так що чекаю на ваших посилочок, метали, не метали, передивляйтесь прайс, великий список позицій, які ми купуємо, і чекаємо вас на нашому стаціонарному прийомному пункті, а також по онлайну. Всіх <laughs> все, то не знаю, що сказати в кінці. <laughs>